Привіт, друзі! Сьогодні якось п'ятниця, нічого не хоче працювати, ніхто не хоче працювати. От. Кофійочок треба пити, шоколадки треба їсти, щоб ставало краще. Так. Хотів сьогодні поговорити знову про капітуляцію, ой, про перемовини, які нам нав'язує наша влада. Як бачите, трошечки перших варіантів перемовин у них, ну, закидання вудочки про перемовини в маси відбулась, але люди якось не дуже сприйняли ці перемовини, тому що, ну, по-перше, це вже не перший раз. Уже були такі перемовини на початку війни, були такі перемовини всередині війни. Ну, насправді вони не закінчувались, вони йшли постійно, просто нам про це ніхто нічого не казав. І от зараз, я так бачу, вудочку знову закидають, щоб ми якось трошки почали думати про це. Думати, хтось зразу планував на море їхати, ну, такі, знаєте, війна закінчилась, хтось уже тут чемодани пакує і каже, що він з країни виїде нарешті. Ну, це дурість, як на мене, з країни виїжджати не треба. А на море можна з'їздити, але, ну, тут таке питання перемовин, тому що ніхто із нас не знає, що там буде на тих перемовинах, чим вони закінчаться для нас і все таке. Так що зберігайте спокій, пийте кавусю, їжте шоколадки. Коли будуть перемовини, будемо розмовляти про перемовини. Не накручуйте себе заздалегідь.